На де- деякий момент ми перейдемо від продовольства до від зернових вантажів до вантажів гірничо-металургійного комплексу. До нас приєднався Олександр Каленков, президент Укрметалургпрому. Олександр, у вас десять хвилин. Що там зараз з Г М К вантажами? Зерновий коридор є, рудно-металургійного немає.
Доброго дня. Угу.
Як виходять, виходять з цієї ситуації?
Доброго дня, шановні учасники конференції. Я дуже дякую організаторам за те, що, незважаючи на теперішній час, все ж таки продовжуєте традиції, збираєте всіх на цю конференцію. Металургійна галузь, гірничо-металургійна галузь постраждала, напевно, найбільш, ніж будь-яка галузь. Я достатньо сказати, що сорок відсотків сталі виплавлялися на тимчасово втрачених підприємствах Маріуполя, наприклад. А зараз наші потужності завантажені на п'ятнадцять-двадцять відсотків, двадцять відсотків це в металургії, біля п'ятнадцяти це в гірничо-рудної промисловості. Завантаження йде від підприємств, ті, які залишаються на контрольованій території, від менше десяти відсотків до п'ятдесят-шістдесят відсотків, але все ж таки по цифрах сталі ми за десять місяців вийшли на рівень, а, на рівень е, десь тридцять два відсотки до двадцять другого року, але це з урахуванням січня-лютого, але без, без цього за жовтень ми маємо двадцять відсотків від виробництва жовтня двадцять другого року. І е, беручи до уваги, що в нас ми були дуже залежні і залишаємось дуже залежні від експорту, е, логістика впливає дуже суттєво на наші показники. Перше, ну, що впливає на це, що ми зараз завантажені на п'ятнадцять-двадцять відсотків? Перше, це е, міркування безпеки. Звичайно, ті підприємства, навіть які знаходяться зараз на контрольованій території, це території, які недалеко від зони бойових дій. Безпека наших працівників – це перше наш, наш пріоритет. Е, друге, це е, проблеми з логістикою. Логістика перебудувалася. Про це говорила і Юлія Клименко, затронула це питання, як перебудовується логістика від южних портів до західних погранпереходів в Україні. Ми з цим стикалися і в минулі роки. Я нагадаю, що е, якщо відносно вдалий рік і відносно вдала кон'юнктура на мирових, на світових ринках, великий попит на, в Європі на нашу продукцію, е, як на заготовку металопродукцію, так і на залізорудну сировину, і велика частина йде через західні погранпереходи. Коли кон'юнктура не дуже, не дуже добра, більшість йшла через порти на Китай. Китай брав всю нашу продукцію. Тому з цією проблемою, коли від року, від одного року на інший рік ми перебудовуємо логістику з західних погранпереходів на е, морські порти, це для нас не новина. І ми з цим стикалися е, в минулі десять-п'ятнадцять років декілька разів. А, але все ж таки ми дуже важ-, залежні від морських портів. сімдесят відсотків нашої продукції експортувалася саме через порти. Зараз ми зовсім відно-, відрізані від цього. Якщо, а, якщо експорт аграрної продукції становить через порти, я чув, що близько одного мільярда доларів, ми весь наш експорт наразі становить, ну, у жовтні, наприклад, трохи більше трьохсот мільйонів доларів. І це беручи до уваги, що в минулому році ми експортували нашої продукції на двадцять два, двадцять два мільярди доларів. І, звичайно, е,
А в тоннах це, це скільки в, в, в об'ємі? В тоннах це скільки? Який вантажопотік експортний?
ну, в, у тонажі за жовтень, наприклад, ми експортували трохи більше одного мільйона тонн залізорудної сировини, і в стальної продукції, ну, у мене зараз немає тонажу, але, але в мене є розуміння, і в нас є розуміння, що якщо б е, Україна, якщо б цей е, коридор зерновий був поширений на нашу продукцію, ми могли б експортувати також до одного мільярда на продукції на суму до одного мільярда доларів щомісяця. Це суттєво, це в рази, і це дуже важливо для зберігання курсу валюти на достатньому рівні. У будь-якому разі, те, що стосується нашого експорту, нашого виробництва, що нас стримує, це перша фізична можливість цього експорту і собівартість. Тому що те, що нам довелося перебудовувати наші експортні потоки з портів на західні погранпереході, да, переходи і далі в європейські порти, збільшило вартість нашої логістики в чотири-п'ять разів. І тому наша продукція стала неконкурентоспроможною. Щоб було зрозуміло, з чим ми зараз маємо, а, маємо справу. Зараз наші продажі не покривають не тільки нашу собівартість, але навіть змінну складову собівартості, не говорячи, що там амортизацію треба покривати, якісь общезаводські розходи. А, наразі а, продажі покривають тільки від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків змінної складової собівартості продукції. І це просто спалює гроші з великою швидкістю. І головне для нас сьогодні – це зберегти працюючі підприємства, зберегти трудові колективи, тому що вже багато говорилось про те, що Багато людей виїхало, але виїхали е, у більшості своїй жінки і діти. І ми розуміємо, що після нашої перемоги дуже велика, дуже велика ймовірність того, що о, якщо вже обоснувалися в Європі жінки з дітьми, дуже велика ймовірність, що і чоловіки теж поїдуть е, у Європу навіть після нашої перемоги. Це також ризики, е, з якими ми е, можемо стикнутися. Але зараз головна, головне завдання для нашої галузі – це е, е, зберегти наші працюючі колективи до нашої перемоги. Для цього логістика і експорт – це ключове, ключове. А у логістиці ключове – це відкриття портів. Тому коли, коли Росія тимчасово вийшла з зернової угоди, з цього зернового коридору забезпечення, ми подивилися, що Турція здатна забезпечити е, безпечність цього зернового коридору. І в нас з'явилася надія, що таким чином і зерновий коридор збережеться, цей транспортний, логістичний, і буде поширена, е, поширений цей коридор на інші товари. Я не кажу, що лише по гірничо-металургійному комплексі, але й на інші товари також. А, ну, в будь-якому разі двадцять два мільярди доларів, які ми досягли в минулому році, це, це суттєво для всього українського експорту. І те, що якщо, якщо будуть відкриті ці, цей шлях для нашої продукції, ми, ми зможемо відновити наш експорт до одного мільярда доларів, як я вже казав. Тому і в переговорах з нашими західними партнерами це треба підкреслювати. І якщо, ну, як я правильно розумів, це і як я чув, це робиться вже е, нашими, е, нашими чиновниками. І Качка про це казав в розмовах з міжнародними нашими партнерами, і Юлія Свириденко це е, теж казала, тому що наші партнери міжнародні підтримують Україну і виділяють гроші кожного місяця на підтримку бюджету і стабільності е, нашої валюти. Але е, набагато, е, набагато може бути продуктивнішим підтримати якраз е, ці логістичні можливості України, і Україна тоді сама зможе загрузити своє виробництво, тому що е, якщо працює один долар, який е, ми заробляємо в Г М К, дає змогу працювати і залізної дороги, дорозі, і е, нашим е, суміжним галузям, і створює чотири-п'ять доларів в суміжних галузях. Е, тому дуже важливо зараз, ну, напевно, найважливішим з точки зору української економіки це е, зробити можливим перед, наповнити цей зерновий коридор і іншою продукцією, в тому числі і гірничо-металургійному комплексу. Те, що стосується західних погранпереходів, ми говорили, говорили дуже багато, щоб, ну, тут також є, тут є технічні, організаційні можливості, як поліпшити перетин кордонів, і можливості, які потребують яких інвес-, якихось інвестицій для того, щоб збільшити кількість переходів, чи побудувати колію європейську в Україні частково, чи е, е, широку колію в Європі до балтійських країн. Але це все потребує грошей, це потребує часу. Як нас запевняє той же Олександр Камишин, все було зроблено з точки зору орган-, організаційних для того, щоб максимально збільшити про-, е, спроможність пропуску західних погранпереходах. І, і тепер ми стикнулися з цим, з потолком. А те, що стосується більш довгострокових планів, а, теж Юлія Клименко про це говорила, наприклад, побудови європейської колії в Україні, хоча б на основних шляхах, чи побудова широкої колії по Польщі до Балтійських країн. Я розумію, що наші європейські партнери, наші європейські партнери зацікавлені, щоб ці погранпереходи були завантажені не тільки на час воєнний, але й після нашої перемоги. І в мене є, в мене є розуміння, що так і може бути. Наприклад, наш товарообіг з європейськими країнами по металопродукції в довоєнні часи до, до лютого, наприклад, це було десь третина нашого експорту йшла на європейські, на стра-, на країни Є С. Зараз це більше п'ятдесят відсотків. І цей відсоток може зберегтися і після нашої перемоги. А, з залізорудна сировина, більшість нашої продукції зараз йде і залишається в Європі, споживається в Європі. Тільки три країни – Словаччина, Польща, Чехія – споживають більше половини нашої залізорудної сировини. І це може зберегтися і надалі, тому що я, я хочу нагадати, що навіть зараз, попри всі санкції на Європе... на Російську Федерацію від Європейського Союзу, Російська Федерація продовжує експортувати в Європейський Союз залізорудну сировину і, і чавун. І ми зараз, і наші чиновники ведуть перемовини з європейцями для того, щоб замістити російську сировину нашою сировиною. І тут якраз цим вузьким горл-, гірлом є наша логістика. Тобто, якщо ми зможемо більше поставляти нашої продукції, європейці зможуть замінити російську, російський чавун, російську залізорудну сировину українською продукцією. І це
А потужності виробництва в нас зберіглися для того, щоб експортувати?
в нас, в нас є все можливості для того, щоб поставляти цю продукцію в Європейський Союз. Але Європейський Союз наразі а, а, змушений, змушений а, забирати продукцію, продовжувати забирати продукцію з Російської Федерації, тому що Україна не, не може задовольнити цей попит, і, ну, напевно, вони для них дорожче завозити цю продукцію з інших країн, з, з дальнього зарубіжжя, так, так, так би мовити. У будь-якому разі ми розглядали і розглядаємо Європейський Союз як наш домашній ринок. Ми сподіваємось, що будь-як у середньостроковій перспективі Україна стане членом Європейського Союзу. А ми сподіваємося, що зараз європейці для на, до, до нас і до нашої продукції будуть ставитись не до як конкурентів, а як до партнерів, які зможуть е, заповнити деякі ланцюги в цієї е, е, цеп, ланцюгах доданої вартості європейської продукції. Від цього Європа виграє. І е, тому, тому що зараз потрібно? Перше, продовжувати перемовини з Туреччиною, з нашими європейськими продукціями і е, настаювати на тому, що е, розширення цього зернового коридору на іншу продукцію можливо, і це дасть суттєвий внесок в економічну безпеку України і зменшить навантаження на наших партнерів по економічній підтримці України. І це буде мати мультиплікаційний ефект. І ефект, ну, як я вже казав, мільярд доларів щомісяця з тих трьохсот-трьохсот п'ятдесяти мільйонів лише від нашої галузі, і мультиплікативний ефект з е, надходжень до бюджету з, від наших суміжних галузей, з Укрзалізниці, е, з портів і таке інше. Це перше. Друге, це е, по, по західних погранпереходах. Все ж таки вкладати гроші в розширення цих переходів з впевненням, що ці погранпереходи продовжать працювати не тільки під час війни, але і під, після нашої перемоги. І ще я хочу наголосити, що е, діяльність гірничо, е, металургійно-гірничого комплексу України зараз це не тільки економічна підтримка України в цей час. Ми, всі наші підприємства суттєво, суттєво, повірте мені, підтримують зараз а, Збройні Сили України і грош, і грошми, і е, металургійною продукцією, всім тим, що зараз потребують Збройні Сили. Але е, ще більше буде потребувати Україна металургійного комплексу після нашої перемоги, тому що відбудову України, всі ці інвестиції будуть потребувати. Ну, я сподіваюся, що, що наш, наш внутрішній ринок зросте, ну, якнайменше в три-чотири рази, якщо ми вийдемо по споживанню на душу населення на рівень хоча б Східної Європи. А це буде відбуватися на етапі відбудови України. І тому зараз важливо дотягнути до нашої перемоги з працюючими підприємствами. Дякую.
Дякую, Олександр, за виступ. Ми сподіваємося, що, що так воно і буде, що перемога за нами, вона буде якомога скоріше настане. Дякую. Я впевнена, що і думку працівників Г М К теж почують, і можливості експорту будуть декілька збільшені. Хоча Укрзалізниця каже, що на залізничних погранпереходах європейських якось так об'єми зменшилися. А, дякую.